Донедавна дошкільнята села Ведибора відвідували дитячий садок на базі тамтешнього ліцею інформаційних технологій. Нині вони вже мають власний, комфортний і затишний дім з новими меблями, зручними ліжечками, розмаїттям іграшок. Відтепер малюки перебуватимуть у садочку повний день, матимуть триразове харчування, можливості для денного сну та розвитку творчих здібностей.
Зрозуміло, що відділ освіти приділяє велику увагу розвитку дошкільної освіти в районі. 8 років назад ми відкрили на базі загальноосвітніх навчальних закладів 29 дошкільних закладів. І ось зараз практично щорічно ми відреставровуємо ті старі приміщення колишніх дошкільних закладів, приводимо їх в такий сучасний стан і відкриваємо дошкільні заклади.
Дитсадок розмістився у колишньому приміщенні сільської ради. Над його облаштуванням і благоустроєм працювали всі гуртом при підтримці обласної, районної влади, сільської ради, місцевої агрофірми, меценатів та спонсорів.
У цьому році ми відкриваємо перший дитячий садочок. У перспективі ще 4 дитячі садочки, які ми відкриємо у цьому році. Абсолютно, повірте мені, не гірші, ніж цей.
За сприяння народного депутата України Миколи Рудченка на відбудову Ведиборського дитячого садка було виділено 60 тисяч гривень із загальної суми перерозподілених на Народну партію коштів перевиконання обласного бюджету.
На відкриття ми привезли телевізор. Тут узнали ще питання, що потребують пилосос. Найближчим часом ми вирішимо дане питання. А умови всі створено. Я думаю, що весна почнеться, ми ще допоможемо у питаннях облаштування території.
На урочистостях з нагоди відкриття дитячого садка були вручені почесні грамоти активним відбудовникам закладу, а його колектив отримав у подарунок пральну машину від райдержадміністрації, DVD-плеєр від районного відділу освіти та інші корисні речі від меценатів, людей доброї волі.
Наші онуки – то є наше майбутнє. Тому сьогоднішнє свято – це є головне свято для кожної людини. Тому я на свято приїхав з подарунками.
Вдячні малюки подарували усім гостям святковий концерт.